Доброго дня! Сьогодні ми продемонструємо вам, як правильно підключити дисплейний модуль на iPhone 5 і де саме правильно зігнути шлейфи так, щоб їх не пошкодити. Відкручуємо два болтики, які знаходяться знизу телефону біля роз'єму зарядки. За допомогою пристрою для підняття дисплейного модуля акуратно його піднімаємо так, щоб не розірвати шлейфи, які знаходяться в верхній правій частині смартфону. Якщо модуль не вдалося припідняти, можна його акуратно підважити за допомогою лопатки або медіатора. Тепер за допомогою викрутки відкручуємо три болтика і знімаємо захисний екран, який закриває роз'єми дисплея. У нас тестовий iPhone, тому цей екран відсутній на відео. За допомогою пінцета лопатки від'єднуємо роз'єми. Тепер дисплейний модуль знятий. Для тестування дисплейного модуля дуже зручно використовувати тестер шлейф. Під'єднуємо його до дисплейного модуля і до телефону. Вмикаємо телефон і тестуємо дисплей і тачскрін. Перевіривши все, відключаємо тестер шлейф і від дисплейного модуля, і від телефону.
Починаємо встановлювати дисплейний модуль в телефон. Перед тим знявши зі старого модуля кнопку Home, шлейф кнопки Home, захисний екран, динамік, шлейф динаміка і давача наближення. Варто зазначити, що в цьому відео ми не розглядаємо весь процес заміни модуля, а лише те, як правильно його підключати. Багато хто згинає шлейфи біля самого дисплея або тачскріну, що приводить до виходу запчастини з ладу. Правильним буде зігнути шлейф майже посередині. При згині потрібно протиснути шлейф до скла і тоді згинати. Встановлюємо дисплейний модуль в телефон. Якщо не використовувався тестер-шлейф, тестуємо дисплейний модуль і тільки після цього знімаємо захисні плівки. Тепер я продемонструю, як можна неправильно встановити дисплейний модуль для тестування. Часто це роблять без згину шлейфа. Унаслідок цього він сам по собі перегинається біля дисплею або тачскріну і ламається, що призводить до виходу з ладу дисплея, тачскріну, появи смуг на дисплеї, поганої роботи тачскріну та інших проблем. Якщо у вас виникнуть запитання, звертайтесь в нашу службу технічної підтримки. Ми завжди раді допомогти. Дякую за увагу, до побачення.